Так, сьогоднішній день починається з того, що ми робимо ну, зеркала. З розбитого зеркала переставляємо всю начинку, переклав заглушку, висверлили обломаний болт, підібрав болтик. Так, по зеркалу у нас типу норм. Далі у нас тут є така е, обліцовочка. Давайте тако покажу. От вона іде якось приблизно ось тако. Отак. І на обидвох кусках воно було розламано. На цьому цього елементу не хватало, на другому взагалі ось тако. Я, коротше, з двох зліпив один, і вони виявляються, трошки відрізняються, бо вигін трошки інакший. Ну, сподіваюся, що чіпати не буде. Всередину силу пружинкою, плюс пропаяв із середини, і ззовні, шкурнув. Там вже маляр доведе до ідеала, бо цей А Б С пластик він був мальований, то фарба була на ньому. Тобто чорний мат. Все одно він це буде шкурити, малювати, відповідно, і зразу цю пластмаску поправить. І зараз закладаю назад і віддаю. Так, в процесі попаяли кріплення раз, два і третє нижнє на фарі. Плюс решітку. Решітку цю паяти без смислу, бо е, вона надто тонесенькі, цього має перегородки, при нагріві вони руйнуються. Відповідно, я повпаював пружинки і двохкомпонентним суперклеєм ми це діло все позафіксовували зверху, щоб, не дай Бог, ні пружинки не видавлювалися, не вивалювалися. І, скажімо так, зацементували. Е, пластики акрилати, тобто полікарбонат, А Б С, АСА пластики, ціанопаном можна паяти дихлоретаном або ціанопаном. Е, просто поверхня має бути обезжирена. Все. Триматися воно повинно по-любому. Ну, бо інакше ніяк. І ззовні решітка, ну тут трошки сегмента не вистачає одного, але в цілому відносно виглядає цілою і не сколхоженою, знаєте, тобто візуально не видно тих всіх ремонтів. Решітка ціла. Е, зараз залишається у нас бампер. Бампер у нас розламаний ось тут. Повиламувані вуха раз, вухо два, діра тут і розпотрошено з цього боку. Тобто <laughs> в кількох місцях цей бампер розхамулений.
Зараз його пружинками пощипаю, бо трьох-чотирьох рук я не маю. Мені треба якось це діло зафіксувати, але перш ніж це все скріпити, мушу це діло все позамивати. Тому я скільки раз кажу, люди, привозите, завезли на мийку, змили, щоб пластик був чистий, болото не паяється. Я це болото маю тут вимивати за мийку, буде додаткова плата, щоб ви зрозуміли. Раз так. Так, паралельно хочу похвастатися, у нас збільшився арсенал ламп. Лампи у нас є аш один, е, так, аш сім, аш один, аш сім, аш сім лампи, зараз я ще ці покажу. аш чотири, аш вісім, е, потім у нас тут ще є пара аш сім ламп. Е, є ще у нас лампи аш сім формати для гольфів, пасатів. Я маю на увазі сьомі, пасаті, бе сьомі. Тобто йде ось на дальнє світло, ось такий сегмент. Е, він у нас іде, типу, бачите, типу два діода. Один на Д Х О, другий діод у нас іде на дальнє світло. Далі у нас іде на ближнє світло. Ось такі от діоди. Це все йде на Volkswagen Passat, Golf сім, я точно не пам'ятаю, вроді би Golf п'ять, не п'ятий, а шостий, Golf шість, Golf сім, вроді би, якщо не помиляюся. Таких у нас є ще. І супер-пупер круті, ультра яскраві, ось такі от ді один ес, ді один ар лампи з охолодженням газової трубки всередині мідні. І має ззаді кулер. Це встановлюється в штатне місце замість ксенонової лампи, на плату розжига підключається, все як має бути. Ну, у даному випадку я такий ось зараз один комплект хочу поставити на інсігнію. У нас там одна лампа згоріла і мушу замінити, бо там зараз звичайний ксенон стоїть. Е, попередніх відео, я думаю, ви пам'ятаєте, я якось вже показував їхню ступінь свічіння. Вся фішка в тому, чому е, їх ціна така, тому що у них обалдеть яка крута границя. Вони не сліплять зустрічних, але вони світять капець як яскраво. І особливо в дощову і от зимою в таку не дуже, скажімо так, приємну погоду. Обалденно на них їздити, просто шикарно світять. Жінка вже таки, дружина моя протестувала лампи і задоволена.
Попередньо у мене вже одна діодна лампадка стояла. Причина її несправності, у нас трошки була запотіла фара, на плату розжигу попала вода, замкнула, дали високу напругу і одна лампочка згоріла в тій, що у нас стояв китайський блок. В тій, що стоїть блок оригінальний, лампа по сьогоднішній день ще світить. Тому якось так. Е, лампи є такі. Зараз давайте вам ще покажу, які є лампи. Бо на кілька патронів існують е, роз'єми, на яких неможливо поставити, скажімо так, лампу з таким от охолодженням і тому подібне. І для них існують ось такі діоди. Вони легші, вони компактніші, вони мають вбудовані дроселя, і вони мають вбудований всередині в корпусі в такому маленькому кулер. Тобто ось тут у нас всередині є кулер. Ось такий самий чип. Як бачите, абсолютно такий самісінький чип. Просто то, що він вже йде в такому маленькому корпусі. І кулер в ньому стоїть вбудований тут всередині. Це аж сім лампи. Такі лампи у нас теж є. Плюс триста відсотків яскравості пише на коробці. Такі у нас є в форматі аш один, аш сім. Е, так, і у нас ще є аш вісім, вроді би я вам казав. аш вісім, наприклад, їх використовують так само на... От так у мене на Insignia асистент поворота. Ось з такими типу резиночками червоними. І так само їх можна встановлювати в галогени. Є галогени з такими самими аш вісім роз'ємами. Так що, і якщо комусь треба, цікаво, можете звертатися. З кожним разом у нас асортимент збільшується. От, скажімо так, ми вже отако запакувалися. Є ще такі маленькі корпуса з дешевшого бюджету є. Діоди. Так, це у нас, де воно підписано? Так, це у нас Е два Н. Е два Н. Так, Е два Н, Е два Н. Це теж на галогени. Вони такі от жовті мають такі резиночки. Е два Н у нас є з боковим роз'ємом і є з прямим роз'ємом. Тобто не повернуті, а роз'єм просто прямо йде. Так що, якщо комусь цікаво, можете звертатися. Бо мене вже часто замучили, а чи є у вас лампочки на таке, а чи є у вас лампочки на таке. І ніхто не хоче звичайні лампочки, всі хочуть діодів. Ну і знаєте, баделячі діоди теж брати в мене не було бажання, тому взяли дорожче, краще, клівіше. Хоча в мене є і лампочки ось такі звичайні. Бачите, ось з прямими патронами, з повернутими.
Тобто з цього формату, якщо комусь цікаво. Плюс ще під'їхали у нас з розібраних фар ось такі блоки. Це є блоки ресничок, якщо у когось згоріли блоки ресничок, бо мені в коментарях часто пишуть, чи нема у вас блока реснички? Є. От в мене є тепер ще два. Ще два знайшли і підвезли мені. Так, це що тут у нас таке? Ага, це у нас хромовані, хромові е- маркери. Ну і діагностичний сканер, це таке вже. Так, а ми продовжуємо далі працювати. До речі, ага, ще є ксенонові звичайні D один S лампочки прийшли. От. Так, бампер попаяв тільки з одного боку, пропаяв його обільно, ось такими, як то кажуть, шрамами. Повністю кріплення тут, тут, тут. З цього боку тут діра була. Попаяв ось цей, що кромку було обірвано, тут тріщина всередині. Пропаяв тільки одною стороною. Поясню чому. Е, бампер текстурований, це раз. Можливо, він десь колись був чорний, але зараз його чорність навіть нагрівами не повернеш. Прутки у мене тільки такі темні. Якщо я зараз почну чорними прутками паяти, буде текстура, по-перше, текстур я не відтворю. І, наприклад, оця сторона, вона, ну, немає царапини, але дивіться, тут просто чорточка і тут просто чорточка. Якщо я зараз це почну паяти з цієї сторони, тут будуть такі чорні полоси. Я думаю, оці от чорточки не так замітні, як чорні будуть полоси. Захоче власник, я його перепитаюся, я йому пропаяю. Е, ну, технічно я рахую, що воно не потребує того. Паяв прутки, я глибоко прогрівав основу. Місцями, бачите, тут тріщинки аж понадувалися, бо прутики вклали всередину. Плюс тепер хлястики, триматися воно буде однозначно. Е, швидше цей бампер ще раз пару раз кіндохнуть, ніж його, е, ніж він трісне на цій пайці. Тому е, віддам йому так, не, не сподобається, допаяю з цього боку і тоді буде їздити полосатий. Сумніваюся, що він цей бампер планує малювати фарбою. По-перше, його треба буде гарно вишкурювати, змотовувати, плюс з тими всякими праймерами для збільшення адгезії і поліпропілени, тим паче Е П Д М, то він, наприклад, Е П Д М, він має таку суху основу в собі, що він не, не настільки жирний, як поліпропілен чистий. Це дає чистий поліпропілен. Його коли нагріваєш, він виділяє жир, як парафін, знаєте. Поліпропілен Е П Д М, він такого жиру не виділяє. І він сам по собі більш такий сірий. Як це можна перевірити? Наприклад, коли ти згинаєш пластик Е П Д М, він гнеться без втрати форми і, ну, рідко буває, що побіліє, хіба дуже сильна розтяжка. Поліпропілен звичайний, ти його просто чуть зігнеш і він вже зразу побілів. Тобто структура у нього міняється. Відповідно, ну, я, я, б, я, наприклад, у мене був попередній бампер на пижику, був тріснутий, я його паяв тільки зсередини, щоб ззовні текстуру не нарушити. Е, скаже, підпаяє, нема питань. Так, займаюся далі фарою. Так, розпакували ми фару. Е, у нас все розпакувалося нормально. Ну, тут, звичайно, де забита скобка, тут була тріснута, бо вона знялася, а там кусочок лишився. І, ну, от скобки, коли забивають, от такі виступи є, от, от бачите. Тут забивали, бачите, воно теж тріщину має. Так само забивалася скобка тут. Я думаю, на світло видно, воно теж тріснуто. Ще чуть-чуть і відвалиться. Е, дев'яносто відсотків таких фар, у них є хвороба. Тобто оця частина, яка у нас йде тут, во, вона найбільше піддається нагріву. Відповідно, якщо у вас фара жарена, у вас, ну, зачасту або тут облазить лак, і в той же час у вас нарушується герметичність. Сам лак розслоюється, яким пролаковано так само і борт. Відповідно, в дев'яноста відсотках у вас отут ось цей участок приблизно ж посюди зачасту розклеюється. Починає попадати вода, у вас утворюється така от зелена намула. Видно, що у нас тут і корозія є. Но я перевіряв, блок рісничка у нас працює. Інший китайський блок підключали, бо в мене тільки китайський. Все, фара світиться, лінзи рухаються. Все гуд. Цей блок, що стояв, він, ну, я думаю, тут питання і відповіді не потрібні. Йому тут габела, він не світиться. Е, задача це все діло помити. Е, зніму я ще цю маску, бо нам треба буде поремонтувати це кріплення, яке відсутнє. Його треба буде спозиціонувати. У нас тут має бути кріпіж. У мене, до речі, на цій фарі так само він був відламаний, бо, самі розумієте, була коцка.
І на місці клавіша. В цю фару ось тут кріпиться отака хреновина. Відповідно, у нас там, бачите, має бути типу два хвостика. Це все залежить від компоновки якось то фари. Бо, бачите, так само з цієї сторони цей перший не задіяний, а у той другий в нього закручується кріплення самого бампера. Відповідно, у вас получає машина по бамперу, відповідно, у вас це кріплення виламується. Тому нічого дивного нема. Е, мені вже замахали мене, пишуть постійно коментарі на старі відео. Друзі, на початку, коли це, у нас ще були цей качелі з цими фарами, я поставив іншу вже давно палку, е, газовий упор. Був тут газовий упор, я не пам'ятаю який, зараз у нас стоїть якийсь Стайлус Made in Italy. Е, все чітко тримає, нічого ніде не падає. А то вічно пишуть і пишуть, поміняй газовий упор. Давно він вже поміняний. Ви просто старі відео не дивіться. Ну, якщо дивитесь, дивіться, але там вже коментувати щось немає сенсу. Так, тому цю фару ми сьогодні розпакували. Зараз я її трошки відкладаю, бо у нас тут вона півдня забави. Це треба буде вичистити, його, її перемити, попаяти, склеїти. Задача була її розібрати. Я зараз лишаю, щоб у нас герметоз від е, розділювача трошки висох, бо якщо я зараз буду тягнути, він буде рватися кусочками. Е, треба, щоб він трошки підсох. Е, герметик стане знову дубовий, і його тоді легше буде зачищати. Ну, я це роблю якось так. Е, далі. Це фару теж, бачите, зверху така. Оце зараз це відмивається, ну, коли висихає, біліє. Але це відмивається, не проблема. Е, маю на увазі облізлий лак, бачите? Відповідно, оця частина у нас на сонці спікалася. І відповідно, от бачите, там, де мало бути склеєно герметиком, бачите, це все ця кромка, вона з болотом. Тобто тут десь герметик був, а отут у нас потрапляла була вода. Відповідно, по герметосу видно. А отут воно було склеєно, а ось тут у нас весь цей участок з болотом. Так, добре, цю фару відкладаємо, бо у нас ще є одна фара. Задача було сьогодні хоча б розділити. На жаль, у власника цього кусочку не збереглося, я, правда, не знаю, може воно на бампері у нього лишилося, але він просто не видів. Е, вона була виламалася разом з бампером, десь загубилася. Тобто, отаких ремчастин не існує, відповідно, нам треба буде сюди кусочок вирізати, впаяти, ну і на нього якусь, е, ну, з своєю фарою я відмірюю, скомпоную. Так.
Чик, чик, кришечки є. Так, другу фару у нас Insignia Restyle. Та сама канітель, фара запотіває. Ну, зато хоча б тут, знаєте, якщо ще цей блок стоїть на сторці, то цей блок вже вивели сюди в бік. Тобто вже якийсь один плюс є. Е, вже блок у нас стоїть збоку і вже він не втоплюється. Так само трошечки вище стоїть блок ді ар ел. Він вже стоїть тут отако на сторці. Звичайно, що обидва блоки у нас, ну це якщо той блок зйомний ззовні, нормально його можна, я не пам'ятаю, чи там буде доступ, вроді би стойка, там не дозволив стойка зняти. То за цей так само всередині у нас монтований. Так, де у нас пропускає, можу бути впевнений, що десь тут о. Так, от у нас ходить, розділяється стекло, дивіться. Як би це показати. О, бачите, рухається. І так само тут. Попри те, що тут забита скоба, бачите, у нас герметоз відносно стекла. От дихає. Відповідно, зараз знімаю стопора, проливаємо розділювачем і розпакуємо цю фару. Так, ось ми розпакували і другу фару. Пропускало воно у нас ось тут і ось тут. Е, дві причини може бути у нас ця скобка, ні, вона просто тріснута, а оце во, оце взагалі, бачите, її розбило. От, і тому тут болото попадало, тому воно розслоїлося. Це коли на заводі спаковують фару, вони просто беруть цю скобку і тряс, забили, тряс, забили. Типу таким степлером чи що. І все. Е, то нічого страшного, ми це все загерметизуємо. Площина у нас є все одно, тобто місце для герметизації у нас є, тобто це ми все діло полікуємо. Так, і цю фару ми теж відкладаємо, бо вже, як би там не було, пів восьма, ні, я закругляюся, я вже трошки змучився, я не знаю сьогодні, чи за зміну погоди голова тріщить. Е, головне, що ми найважчу роботу зробили, ми фари розділили. Лишається їх почистити, перезапакувати і віддзвонити власнику і віддати. Якось так. Добре, друзі, ось такий деньочок був. Закриваємо хвости, ніяких я автомобілів не беру, прошу зразу до нового року, мені навіть і не дзвоніть. Зараз мене ніякі роботи не цікавлять. Я мушу поробити те, що є. У нас ще залишаються ліфовські фари, її так само треба розпакувати. Зараз я подивлюся, може зараз ще її попробую розпакувати. Там треба буде, там дуже багато защолок. Вона замудрена така фара.
Тому з нею буде довше. І у нас тоді власний автотранспорт треба обслужити. Бус, там пару запчастин поміняти, і бампер знову розбандячили його. І на Теслу у нас є ліфт-комплект. Я за зиму пару раз чихав низом через ті довбані сугроби і тому подібне. Тому я не хочу, щоб мені там щось пошкодилось. Відповідно, я взяв ліфт-комплект. Ліфт-комплект я взяв на три сантиметри. Відповідно, вона має бути така сама зависока, як Insignia. Insignia у нас теж на ліфті. І вона, бачите, куди вище виглядає, правда ж? Бо її стокова підвіска, вона нижча. І вона така сама, як Тесла була. Відповідно, нам таке не канає. Дружина їздить по таких колдобинах, що за рахунок отакої висоти є хоч можливість їздити. Відповідно, якщо подивитися, у нас по арочці ось така висота, додасться, я думаю, десь сантиметри три. І, ну, скажімо так, з Tesla Model три буде Tesla Model J, знаєте, <laughs> по висоті приблизно J чуть-чуточку вище від, відносно по арках, відносно самої Tesla Model три. Відповідно, буде цікаво. Я по ліфту зроблю окреме відео, якщо комусь цікаво, підписуйтесь, щоб не пропустити. Постараюсь це зробити до нового року. Наразі всім дякую, всім па. На сьогодні все. До зустрічі.